Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося іще з одним овочем з нашого городу. Він дуже корисний і нам всім треба його вживати у їжу. А що ж це за овоч? Дітки, давайте ми з вами відгадаємо загадку. Червоний Макар по полю скакав, у салат солодкий, а у борщ гіркий стрибав. Що це, малята? Правильно, це перець. Солодкий перець і гіркий. Вибирайте будь-який. Є великий і малий, є червоний, запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору буває перець? Ця перчинка якого кольору? Правильно, червоного. А ця? Правильно, жовтого. А цей перчик якого кольору? Правильно, малята, зеленого. Ви молодці. Дітки, а тепер уважно подивіться на малюнки і скажіть мені, чим відрізняється перчик? Чи є між ним якась різниця? Правильно, дітки, на цьому малюнку ми бачимо перчик який? М'ясистий, гарний. Це солодкий перець. А цей видовжений, тоненький. Це у нас гіркий перчик. Молодці, малята! З перцю готують найрізноманітніші страви, бо він містить дуже багато вітамінів і корисних речовин. Дякую вам за увагу, дітки! На все добре! До нових зустрічей!